У приміщенні просвіти, що у Надвірні, відбувся доволі корисний захід, основою якого стало створення простору для діалогу та можливості напрацювання взаємопідтримки між учасниками пласту. Про це детальніше мовив чоловік Василь, як працівник відділу молоді та спорту, який власне і організував форум активних пластунів, він поділився деталями події та змістом програми.
Сьогодні ми маємо молодіжний захід, форум активних пластунів від особистості до команди. Ми будемо з пластунами разом обговорювати найважливіші питання, які хвилюють пластову молодь. Буде, будуть пластуни ділитися своїми ідеями, а також будуть знаходити шляхи їх реалізації. І родзинкою сьогоднішнього заходу стане командотворення.
Власне, тренінг командотворення передбачає різні інтерактивні ігри, які мають на меті натренувати здібність учасників працювати в команді та погоджуватися на спільні рішення в групі. Дівчата Віолетта та Марина розповідають за свій досвід у пласті. Кажуть, що наразі хвилює сьогодення, а в перспективі думка, як люди будуть ставитися до них у майбутньому. Серед основних завдань, які є перед групою, це бути дружніми і допомагати один одному.
Я на пласт ходжу, е, напевно, майже рік. Е, Мене запросили в табір пластовий, і мене потім запросили в пласт. І від того моменту я вже ходжу на пласт. Мені подобається. Напевно, що там буде далі, типу, що, як до мене будуть потім ставитись.
Майже нічого, тільки воєнний стан, ми деколи допомагаємо.
Захід також мав вигляд дискусії, де учасники вільно ділилися своїми судженнями та думками.
Правило один мікрофон. Як ви думаєте, що означає один мікрофон? Так, кажи. Так, правильно, молодець.
У результаті, за словами дітей, вони здружилися, адже, як стає відомо, учасники визначали основні виклики, з якими стикаються, шукали шляхи їхнього вирішення в командній роботі та вчилися ефективній комунікації та взаємодії. Усі пластуни, які долучилися до події, отримали сертифікати про участь.